З України Lonitka, і сьогодні в мене є два пакетики пухнасті, маленькі пухнастики. Отакі вони реально маленькі. І у мене є. У мене є ось такий котик, а він великий. І в колекцію у нас ось така колекція. Поставте на паузу, роздивіться, ну а ми зараз будемо розпаковувати перший пакет. І ба-ба-ба-ба! Хто це? Це персик. Вау! Зараз розгорнемо паспорт. Офіційне свідоцтво. Ну, а ось і сам персик. Вау, він такий маленький. І пише, що носики світяться. Ми це теж перевіримо. Ну, пакетики реально класні. І зараз відкриваємо. І баба-бам, хто це у нас? Відкриваємо свідоцтво. Це у нас мої друзі Скай та Персик. А у нас, як ви пам'ятаєте, є персик. Ось така колекція у нас вся. І давайте ж достанемо станемо метка. І вау! Дивіться. І потім треба буде їх. Ну, а зараз ми перевіримо, як їхні носики світяться в темряві. Так, я вже заходжу в темне приміщення і щось я не бачу, що а, їхні носики світились. Так, стойте, я трошки вийду. Так, ага, ось їхній носик. Все. Заповнили. І вони не світяться. Мене, оказується, обманули. Ну, добре. Ну і ось такі у мене вийшли котики. Ставте лайк, якщо вам вони подобаються. Такі котики. Ну, а з вами була я, Lonitka, і всім до побачення, друзі!
Все.